Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимовий одяг. А спочатку відгадайте мої загадки. Дві сестрички, пара м'яких птахів. На ручки сідають та не кусають. Хто це, дітки? Так, це рукавички. Слухаємо далі. На голові сидить, вушка гріє та мороз відганяє. Ану, подумайте, що це може бути? Так, це шапка. Молодці. Не краватка і не комірець, а шию обіймати звик. Що це? Так, це шарфик.
А так, як зараз пора року зима, на вулиці холодно, то ми одягаємо що? Зимовий одяг та зимове взуття. Дітки, зимовий одяг – це який? Розгляньте уважно цю картинку. Це різні види светрів, штанці, шарф, колготки та рукавички. Верхній зимовий одяг, шуба, курточка, перчатки, рукавиці, шкарпетки. А зимове взуття – це яке, малята? Розгляньте, дітки, як багато різних видів чобіток. Головні убори – це які? Хутряні шапки, в'язані, багато різних видів. Малята, давайте допоможемо Олесі підібрати головне вбрання для прогулянки. В'язана шапка підійде? Так. А кепка? Ні, тільки влітку можна вдягати. Ця також не підійде. Цю тепленьку можна вдягнути. Правильно, молодці. Цю ні, тільки влітку. А ця тепла зимова, але одягнути можна тільки хлопчику. Шарф, звичайно, можна одягнути. Молодці, малята. Малята, пропоную самостійно допомогти Іванку підібрати взуття для прогулянки. Будьте уважні.
Молодці, малята! Пропоную пограти в гру один багато. Одні штани, багато штанів. Один светр, багато светрів. Одна шапка, багато шапок. Одна куртка, багато курток.
Дітки, ви молодці, дуже гарно попрацювали. Скажіть, а шапка вона яка? Так, тепла, м'яка. А шарф який? Довгий та теплий. Молодці.